Доброго дня, ми біля острова Кодачка. Подивіться, які вири тут вирують. Справжні згадка про пороги. Звісно, не такі вже, але все одно згадка є. Дивіться, вода високою стала. Вже крайнє каміння майже не видно. А дивіться, як все вирує. Краса. Ой. Проходите. Доволі важко, звісно. Звісно, доволі важко. <laughs> І ноги он. Що ви добралися? <laughs> Оце екс- екстремальний поход, я вам скажу. <laughs> А дальше дуже акуратненько, медленно передвигайтесь. На ближнє каміння. <laughs> Да, тут ми з друзями. Подивіться, як вирує все. Це зараз можна уявити, яким були пороги в старі часи. Ну, по якими були початок порогів. Бо пороги були взагалі з перепадами і дванадцять метрів, там, п'ять метрів, різні були перепади. Вони лавами проходили, але от саме вири і енергія все. Так, аккуратненько, аккуратненько, очень-очень медленно. Можна на той камінь, да. Или на цей, який вам удобно буде. Только очень медленно, потому що є такі камінці що під ногами, що і потім, ну, щоб ті, да, можете на цей. Вибирайте собі. А я думаю, наверное, ви не рискнете. Думаю, вже <laughs> я хвилин десять тут. Ну тут просто прикольно, от зараз от можна уявити собі, як тут Дніпро вирувало раніше. Ну, звісно, не так, але трошечки похоже, трошечки похоже на ті часи. І кодачок рядом. Можна і добратися так пішки до того каменя. Ну, от я от колись тут сама нікого не було, купалася, в такий вітер був сильний. Єле трималася за оте каміння. Ну, а там які, які ті ви, ви, хвильки, бачите? Вообще. Краса. А бачили гадючку хтось замучив там під носом? А чому вона
Я ж кажу, є ж картопля, вона ж вона відьма.
Да. Ага. Да, да, да. Ну, вона мертва, мертва, да, да, бідна, опять.
А це хтось наступив чи що.
Вона м, така, що це не, не кусача, це така.
Да, вона ступила на ці. Тут не гадюка, а ці полоз.
Да. Це як е, полоз чи вужик. Бачите, як вирує. А він там стоїть, не хоче сюди. <laughs> А, на дереві.
А він на дереві тут така скамейка прям.
Ага. Як вирує, да? Прикольно вообще. Це треба тільки піднімати, бо і задниця буде, я вибачаюся, мокра. Треба буде сідати на кульок якийсь. Фух. Це я тут трохи пройдуся. О, які вири, да? Тут е, під ногами є велике каміння місцями. І треба, просуваючись, дуже ощущати. Відчувається вода, бачите? Як за, завирувала краса. Вона мерехтіла як. А? А там які хвилі. Вообще. Енергія води. Після сьогоднішнього засідання треба надих... надихатися природою. <laughs> Ісус ходив по воді, і я пішла. <laughs> А тут вируни такі вокруг каміння, вообще такі вирують прям камінь. О! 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 Бачите? Я вода подальше. Щоб пройтися. Вода бачите. Щоб шапку. Всім привіт! Надихайтеся цим відео. Свободи української коду козацького. Нас не зломити, не здолати. Хай нашим ворогам, як казав Іван Дмитрович Сірко, в горлі пір'ям поросте, щоб вони, їхня горлянка В горлянку попали смажені цвяхи і гаряча смола залила. І коли їх витягнуть в сраку по розпеченій печі так, що ще й рогульками повилазять, то їм буде погано, а нам буде добре. Хай нам завжди буде добре. Отак, он, бачите. От, відчуйте енергію води, шановні друзі. Хочеться, щоб ви, хоч і не, не всі сюди зможуть добратися, а щоб ви оце відчули, подивіться, як вирує під ногами, як все реве, як виграває. Трохи оступився і пішов у плавання. <laughs> По річці. Ну що ж, скупайся наостанок. <laughs> Вон камінь який, як жаба. А? Це я. На самий кінець хочу туди дійти, де найбільше вири. Крутять. Дивіться. Відчуйте, послухайте Дніпро. Гей, Дніпро, батько, казали козаки. Так само казали лоцмани Дніпрових порогів. Він, Дніпро, був завжди для них батьком. І ніколи батько справжній не образить своїх дітей. Чайчика, бачите. Хай же й нас, українців, тих, хто духом люди, а не нелюді, а саме людей, хай же і нас захищає Дніпро. Я вже біля кодачка! Вже поруч. Так. Бачите, вже он там каміння ще дарить трошечки. О, які вири. Вирують кодачок. Сьогодні двадцять восьме серпня. Здравствуй, кодачок. Допоможи українцям і добрим людям в боротьбі і захисті Свої прагнення, тому щоб ми були вільні, щоб по любові сходилися, по любові жили, не брехали, щоб якось з самого початку все було добре і правильно. І в житті країни, і особистому житті. Хай же ця водичка, ця водичка, щас, сонечко, да? Ця водичка очистить нас усіх від поганих думок, від слабкостей, дасть нам волю, силу і здоров'я, багато років життя. І сили у боротьбі і відбудові України. А там десь перший поріг неподалік, а вже тут відчувається, бачите, сьогодні розгулявся. Він дуже розгулявся. <laughs> Гарно, да? Такой джакузі. О, дивіться. З друзями. О, опс. Он, дивіться, бачите? Вже під ногами в мене от вище колін вода. Ох, як вирує. Яка краса, яка велич. Якби люди це все шанували. Хочу згадати пана Олександра, хай йому буде добре, де б він не був. І хай він вертається додому, до гарних людей. І працює на Україну, як він хотів завжди. Хай в його житті буде все добре. Він був справжнім і є справжнім хранителем цього острова. Я вважаю, що він єдиний хранитель цих років і продовжує бути хранителем. Його дух, його сила волі, його любов до цих місць. А? Там.
Буду вибиратися. Все, мабуть, сьогодні відео таке от невеличке. Всім вам наснаги, дякую за вашу підтримку, за добрі слова. І взагалі, що ви підтримуєте мене. Дякую.